Вітаємо вас, Міні-Агро Чернівці. Сьогодні на огляді у нас два трактора. Трактора у нас по двадцять чотири кінські сили. Перший трактор — це у нас ORION R D двісті сорок чотири LUX. І другий трактор у нас ШИФЕНГ двісті сорок чотири C L. Дані трактора по двадцять чотири кінські сили з двигунами ю ді триста вісімдесят п'ять від заводу Юто в Китаї. ORION у нас має бокове розміщення передач. Коробка передач у нас чотири плюс один. В даному тракторі однодискове зчеплення. Сучасна панель на даному тракторі вже. Трактор у нас на широких колесах. Задні колеса у нас в даному тракторі одинадцять і два на двадцять чотири з противагами, передні шість і п'ять на шістнадцять. В тракторі у нас є додаткові гідровиходи, розподільник. Вал відбору потужності у тракторі у нас має п'ятсот сорок тисяч обертів, двошвидкісний, плюс плаваюче м'яке сидіння. Трактор повнопривідний з блокуванням заднього диференціалу. По шифенгові двигун теж самий. Колеса на даному тракторі вже стоять передні сім і п'ять на шістнадцять. Задні у нас одинадцять і два на двадцять чотири з противагами. Коробка чотири плюс один посередині. Е, дана коробка у нас є низькооборотна, має більше і краще тягове зусилля. По комплектації вал відбору потужності у даному тракторі у нас лише п'ятсот сорок обертів і сидіння уже не плаваюче, звичайне сидіння. Трактора є надійні, перевірені. Е, на дані трактора надається гарантія, гарантія два роки або тисячу, тисячу мотогодин. Діє безкоштовна доставка на трактора. Будь ласка, приходьте, тестуйте, перевіряйте, обирайте, що вам буде до вподоби. Чи Шифенг, чи ORION. Всім дякую, гарного дня!